Вітаю вас, малята! Як ви думаєте, про якого птаха ми будемо розмовляти? Цей птах є улюбленим птахом українського народу, символом мира, злагоди та щастя в сім'ї. Відгадайте загадку. Відлітають за моря, у краї далекі, на будинках гнізда в'ють, звуть же їх, правильно, лелеки. Давайте послухаємо оповідання, де живуть наші пташки. Якось прилетіли з далеких земель у нашу країну лелеки. Далеко вони прибули у ту пору року, коли у нас холодно, сніг та мороз. Кожен лелека в минулому році жив тут, мав свою стару, добре збудовану хатку на високих клунях. Сніги розтаяли, зацвіли дерева та квіти. Прилетіли вони на старе місце жити. Дивляться, на клунях їхніх хат немає, тільки вітер гуляє. Якийсь злий чоловік кинув грудку землі і поранив одного лелеку. Люди почали на нього кричати, а він ще одну кинув. Засумували добре птахи і полетіли геть від села. Близький луг. Уже пора малих лисенчат годувати, де їх примістити і де самим їм жити? Питають лелеки старих і кривих верб. Може, дозволити на вашім гіллі хатки збудувати? Озвалися старі дерева добрим шумом, голосами. Чому ж ні? Ви добрі птахи. Будуйте. Заходились лелеки галузки складати, кошики, хатки виплітати. Повиплітала і живуть подвоє в хатці. Діток годують, на сонечку гріються. А як захочуть, то в синьому небі разом з літаками літають. Село було на гірці, і ніхто їх не турбував, навіть злий чоловік, що з грудкою лелеку поранив. Однієї темної ночі прокинувся поранений лелека у своїй хатці, дивиться, сина в хатці немає, а небо червоним огнем палає. Думає собі, хіба серед ночі може сходити сонце? Придивився, аж то у селі розгоряється пожежа, все вище росте полум'я. Лелека підвівся на дужій нозі, підняв голову догори та як застрикоче, як заклекоче своїм довгим носом дзюбом. Це він так і сина кликав, і на сполох гукав. Почули то його брати, посхоплювались, ну і собі довгими дзьобами струкотіти, на сполох бити, людей зі сну будити. Прилетів і син пораненого лелеки, та й собі взявся клекотати. А люди крізь сон почули, То його брати посхоплювались з ліжок. Тільки злий чоловік хотів спати та сердився, що лелеки його збудили. Аж глянув у вікно та й занемів, все його подвір'я в вогні. Піднявся крик, кинулись люди воду носити, пожежу гасити, ледве погасили. А як закінчили, запитали один у одного: як ти прокинувся? Хто тебе збудив? Мене збудили лелеки і мене. Я почув, як вони дзьобом клекотали. І мене збудили вони, озвався злий чоловік. Бачиш, а ти із села їх прогнав. Якби лелеки не збудили, ми б геть погоріли. Сором узяв злого чоловіка. Вирішив він наступного року спокутувати свою провину. Перед холодами відлетіли лелеки в тепліші краї. А як струмки заспівали та квіти зазеленіли, повернулись знову в нашу країну. Хотіли вже село обминати, але ж дивляться на клунях, ніби їхні хати, сіли, розглядаються. Справді, люди наносили на клуні різних гіллячок та глини, навіть хати кошики посплітали. Поправили лелеки ті хатки, відкрили віконця, напустили сонця та й живуть. Вони добре знають, що злий чоловік уже не злий. Це він добрим птахам хати гнізда годував. З тої години по всій нашій країні, по всій землі живуть лелеки. Добрі птахи живуть там, де й люди добрі. Коли лелеки повертаються до наших країв? Де вони перебувають, коли в нас холодно? Що вони побачили на старому місці проживання? Хто їх прогнав? Де лелеки вирішили збудувати собі хатки нові? Що сталося однієї темної ночі? Як змінив злий чоловік своє ставлення до лелек після ночної події? Добрі птахи живуть там, де добрі люди. Дякую за увагу. До побачення.